Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає у копи солдатів. Знаю, я хочу це свято додому, знаю, що мають хочу вони в тому, поки не згасли у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка лети далі між узбереж, Криму, Херсону й Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідні чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Христос народився!
Славімо Його!